Вітаю, шановні! Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день лісу. Прекрасне свято, яке мало б нагадувати нам про важливість природи. Адже ліси – це ж не тільки спокій, краса, травневі шашлики, а й чисте повітря, а значить і життя. Але для нашого міста, області, ба більше і для України в цілому, на жаль, ця дата звучить як тривожний дзвін, адже наші ліси поступово зникають. Те, що колись були зеленими легенями, сьогодні перетворюється на болючі шрами на мапі. І люди ставлять безліч запитань до тих, хто відповідає за долю цих лісів. Але що у відповідь? Зовсім поруч із містом у Черкаському районі з'явилася нова вирубка. Сторічні сосни та дуби, які росли тут десятиліттями, були безжально знищені. Це ж не просто дерева, це частина історії кожного з вас. А спогади про дитинство – це місце, де багато хто проводив час із родиною, відпочиваючи від міської метушні. А що тепер? Навіщо було руйнувати улюблену зону відпочинку, яка також, і що дуже важливо, дарувала надію пацієнтам лікарень навколо? Питань більше, ніж відповідей. Звісно, на них мали б відповісти лісівники, але чи правдиві будуть їх відповіді? Питання, я думаю, риторичне. У час кліматичних змін ліси стають нашими головними союзниками в боротьбі за збереження умов для життя. Але Черкаська Соснівка вже роками зазнає ударів від забудовників. І це, на жаль, лише вершина айсберга. Адже через постійні посухи та зневоднення ґрунтів сосни масово гинуть, жовтіють, хворіють. Коли бачиш ці сухі мертві дерева, серце просто стискається. Їм потрібно омолодження, заміна на більш стійкі до змін клімату породи. Але, здається, лісове господарство не звертає на це уваги. Натомість першими під ніж ідуть здорові товарні дерева, ті, з яких можна отримати вигоду. А ось на кадрах із Золотоніського району ми бачимо, як з лісу вивозять вантажівки з якісною деревиною, зібраною під приводом санітарних рубок. Телеканал «Антена» вже багато років звертається до державного підприємства «Черкаси Ліс» та до обласної адміністрації з питанням, а що ж насправді відбувається з нашими лісами? Але у відповідь лише тиша. Кілька років тому мої колеги-журналісти «Антени» знімали сюжет про червонокнижного птаха-хижака. Вже тоді проблема стояла доволі гостра, але ситуація за цей час змінилася, на жаль, на гірше. Орлан білохвост, колонія якого жила в цьому лісі, покинув гніздов'я, а замість дубового гаю там тепер непролазні хащі.